Хмельничани виступили за перехід ще однієї церкви Московського патріархату до П Ц У. Це Свято-Георгіївський храм, що на вулиці Івана Франка.
Це вже давно треба було робити, це ще було мало робити тридцять років назад. І цього не, не було би. Тому що тут, отут все написано. І покажіть, будь ласка. Розумієте? Все, що сьогодні відбувається, все, що сьогодні відбувається, завдяки оцім. Ці люди – це як троянський кінь. Вони сюди привели це все. І вони це все роблять.
У мене брати, мої двоє рідні воюють. І я хочу, щоб в Україні була православна церква України, щоб правилося українською мовою, щоб діти мої приходили, слухали українську мову.
Вони виступають за війну, за роз... підтримують російського агресора.
Хай вони їдуть туди.
Додому нехай їдуть.
Зібра...
Виїжджають з України, щоб їх не було тут.
Зібрати вагон, там земель багато, і хай собі строяться, і хо- що хочуть, те там роблять, а не тут в нас.
Так.
У нас гі- діти гинуть. У нас як можна такими бути? Та в них нема серця і, ду- і нема м- Святого Духа.
Люди почали збиратись на території храму о сімнадцятій годині десятого квітня. З одного боку лунають церковні співи від прибічників Московського патріархату. З іншого – український гімн та патріотичні гасла. Люди підписують протокол зборів та одностайно голосують за перехід Свято-Георгіївського храму до Православної церкви України. Більше тисячі людей підтримують це рішення.
Рішенням сесії минулого тижня Хмельницької міської ради тринадцять земельних ділянок припинене право постійного користування, тобто зараз вже земля безпосередньо є власністю громади, і храм так само сьогодні проголосували люди, обрали нову парафіяльну раду, нову голову, зараз працює ревізійна комісія. Я надіюся, що вже на Великдень ми побачимо тут величезну кількість українських вірян, які раніше не відвідували цей храм через те, що він мав приналежність до Моспархату.
Далі хмельничани прямують до церкви. В цей час московський священник спробував винести ікону з храму. Його зупинили представники ревізійної комісії, а люди утворюють живий коридор, щоб той залишив святиню. Трохи посперечавшись, він виходить зі Свято-Георгіївського храму, і тут вперше звучить молитва українською та наш славень.
Після завершення зборів територію храму опечатали, а ревізійна комісія приступила до опису майна.
Ми оглянули всі території, всі приміщення, підсобні приміщення, територію всередині території храму, підсобні приміщення, яке було біля храму, оглянули їх, перевірили. Вже почнемо далі всі юридичні формальності, це реєстрацію в О В А, в юстиції. І я думаю, ми доведемо цей процес до логічного завершення і буде храм служити на віру нашій українській громаді.
Нагадаємо, що за останні два тижні вже чотири храми У П Ц М П у місті перейшли до Православної церкви України. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.